Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Черговий тур нинішнього сезону на Стрітфутбол Challenge Київ розпочинається. І, власне, перший поєдинок в рамках суботнього ігрового дня. Це битва за бронзу. А в рамках дивізіону Голд. Минулого тижня у нас були зіграні півфінальні протистояння. В цілому ми отримали доволі очікувану пару фіналістів. Ютландія та Борис Студіо, команда, яка ще в рамках першого етапу змагань, а в рамках регулярки посіли перші дві позиції. Саме вони вийшли до фіналу. Але з наскільки ж потужним опором зіткнулися і Ютландія, і Борис Студіо. Фаворити у підсумку змогли тільки в серії післяматчевих пенальтів завдяки героїчним сейвам своїх голкіперів, вийти до фіналу. Фінал відбудеться наступного тижня. а от... Цього вікенду нас очікує битва за бронзом у станах таксі та Тріолан за свої півфінальні матчі проти Ютландії та Борис Студіо відповідно заслуговують тільки на компліменти. Звісно, що обидві команди воліли би розіграти саме золоті медалі, але доведеться боротися саме за бронзові нагороди. Мотивація теж, в принципі, доволі таки серйозна. Ну, а як показують матчі плей-офф цього сезону, у дивізіоні Голд в таких поєдинках може трапитися будь-що. Тому давайте насолоджуватися цим матчем. І, зокрема, будемо знайомитися спершу із стартовими протоколами обох колективів. Розпочнемо із номінальних господарів. Мустанг-таксі у помаранчево-зеленій формі. В Воротах перший номер Роман Башаєв. Польові гравці номер 33 Дмитро Авраменко. 18-й Вадим Гуцело, номер 16 Юрій Кацарський, 7. Олег Мельник, 13. й Максим Оленковський, 17. й Ігор Хоманець. І номер 9 Богдан Хора. Тріолан. Номінальні гості в такому складі. В Воротах номер 33 Олексій Притика. гравці номер 29 Андрій Анцибор. номер 10 Валерій Брошко, 77. Дмитро Джафаров. Номер 9 Максим Кошовий, 5 Сергій Мальник, 71 Богдан Павлусенко, номер 4 Сергій Симоненко. Він з капітанською пов'язкою. 11 Артем Щур. І власне ще один кіпер, який присутній у заявці. Номер 1 Олександр Савченко. Ударом тим часом завершується атака за участю Тріолана. Удар небезпечний від Артема Щура. М'яч над поперечною пролетів сама артем. Щур, до речі, забив єдиний гол. Тріолана у півфінальному протистоянні з Борис Студіо. Тоді навіть перший тайм Тріолану вдалося виграти. Але по перерві підопічні Євгена Задорожного відновили паритет, зрівняли рахунок, і уже у серії після матчових пенальтів завдяки кільком сейвам голкіпера Олексія Сагайдаченка Борис Студіо зумів. Здобути путівку до фіналу. дивізіону Голд. Зараз ще одна небезпечна атака. Башаєв. Башаєв рятує. Башаєва, до речі, не було у півфінальній дуелі. Не він захищав ворота своєї команди у серії після матчових пенальтів із Ютландії. У тій серії фаєрив інший голкіпер. Ростислав Максименко. У нас тим часом друге порушення правил. У пасиві Тріолана так лава запасних мустанг таксів вимагала. Жовтої картки для Сергія Мельника, який вдарив по м'ячу після свистка і завадив швидко розіграти штрафний удар. Але поки що у нас без попереджень обходиться цей матч. Поки що Тріолан більше володіє м'ячем. Тріолан. Володіє ініціативою, а мустанг Таксі в принципі діє в тій же манері, що й проти Ютландії. Зараз момент біля боріт Башаєва. Башаєв рятує після класного удару під поперечину у виконанні Сергія Мальника. Кутовий буде, після чого пригадаємо поєдинок Мустанг Таксі та Ютландії на півфінальній стадії Щур з лету. Удар не у виконанні 11-го номера. Так, от, стосовно матчу мустанг таксі та Ютландії, здавалося, що в цій парі якраз особливої інтриги не спостерігається, адже в рамках регулярки Ютландія впевнено розправилася із Таксі і загалом з усіма суперниками, здобувши 100% показник очок за підсумками першого етапу змагань. Але як ми вже говорили, у плей-офф в рамках конкретно взятого матчу можливо будь-що. І, зокрема, «Мустанг таксі дисципліновано діючи від оборони, вивчивши власний же досвід у протистоянні з Ютландією. Мустанг таксі спромігся нав'язати конкуренцію і не просто нав'язати. Команда навіть могла. Виривати шалену перемогу в ігровий час. Тричі по ходу зустрічі Мустанг таксі ловив суперника на контратаках, зрівнював рахунок. А на 34-й хвилині помаранчево зеленим навіть вдалося вийти вперед. 4-3. Було помітно, що от тиск матчів на виліт відчувають дуже сильно представники Ютландії. Вони не могли почуватися розкуто. Але тим не менш команді вдалося вирвати хоча б нічию 4-4 за підсумками основного часу. Ну а далі у серії після матчових пенальтів саме Голкіпер Ютландії Ростислав Максименко став головним героєм. Спершу він не реалізував перший шестиметровий удар, потужно пробивши у поперечину, Але далі парирував відразу кілька ударів. Ростислав Максименко і у підсумку Мустанг таксі все таки. Такі драматичні дуелі поступився Ютландії у серії шестиметрових ударів. Зараз швидка контратака. От, до речі, саме на це будуть розраховувати помаранчево-зелені. Удар неточний, хоча, можливо, навіть повертав на Максима Оленковського в цій ситуації. Ігор Хоменець. Так, дисциплю дисципліновано від оборони саме так і діють представники мустанг станк таксі, як і в півфінальному матчі проти Ютландії. До речі, у тому матчі проти Ютландії одним із головних героїв для Мустанг-Таксі став Гуцело. 18-й номер. Вадим Гуцело оформив хет-трик у тому матчі, саме він організовував ті контратаки, які у підсумку приносили влучні удари, дозволяли зрівнювати рахунок неодноразового походу ігрового часу. У нас тим часом невеличка пауза. М'яч неприємно впах влучає футболістом Мустанг Таксі. І зараз ще знадобиться заміна. Ось, власне, такими виявилися півфінальні дуелі за участю Мустанг Таксі та Тріолана. Повторююся за самовіддачу, за характер і ту конкуренцію, яку команди нав'язали фаворитам. Мені здається, ці колективи точно заслуговують на всілякі компліменти, на максимально високі оцінки. А тепер у цьому матчі за бронзові медалі. Рахунок у нас поки що 0-0. Вісім хвилин команди зіграли більшу частину ігрового часу. Саме Тріолан проводить на чужій половині. Зараз, до речі, може бути момент. Павлусенко в цій ситуації дещо забарився з фінальним ударом. Підсумку його вже накривав Юрій Кацарський. Удар ми побачили, але удар. Не надто небезпечний у виконанні 71-го номера номінальних гостей. До речі, якщо пригадувати перший етап змагань у дивізіоні Голд, а пригадувати регулярний розіграш, то Тріолан здобув перемогу над мустанг Таксі близько півтора місяці тому. За рахунком 7-3 на користь Тріолана завершився той матч, але навіть попри такі фінальні цифри на табло. Потрібно пам'ятати, що і в тому матчі Мустанг таксі теж нав'язував серйозну конкуренцію опоненту. Ще буквально за 10 хвилин до завершення другого тайму а рахунок був нічийним: 3-3, але у фінальну чверть ігрового часу Тріолано вдалося надломити суперника і все-таки схилити шальки Терезів на власну користь. Звісно ж, сьогодні хората компанія будуть намагатися взяти реванш, а разом з тим і завоювати бронзові медалі. У рамках регулярки третіми фінішували саме представники Тріолана, а Мустанг Таксі був четвертим. Але усі ці позиції у рамках плей-офф, як ви вже могли зрозуміти, нічого не означають. До речі, Тріолан все-таки відкриває рахунок на десятій хвилині цієї зустрічі. Забиває Дмитро Джафаров. 77-й номер. Саме він відкриває рахунок на екваторі першої половини, і все-таки натиск від Тріолана приносить плоди. Максим Кошовий натомість віддає результативну передачу на Дмитра Джафарова. І чекаємо на реакцію від мустанг Таксі Симоненко. Джафаров. Ціла серія рикошетів, М'яч підбирають помаранчево зелені. Симоненко перехоплює на чужій половині поля. Симоненко не пробиває на партнера. Простріл на дальню стійку. А там Кошовий переправляє м'яч у ворота і Тріолан подвоює свою перевагу в рахунку. Мустанг таксі після такого провалу змушений брати тайм-аут. Так, Максим Кошовий до асисту додає ще й гол на 11 11-й хвилині. А результативна передача в активі Богдана Павлусенка. Так, буквально за якихось 40-50 секунд Мустанг таксі двічі пропускає, тому потрібно заспокоїтися, і саме для цього команда бере тайм-аут. Повернулися команди на поле. Відкладений фол. Відразу ж було зафіксовано з боку футболістів Тріолана. І, зрештою, за фолами у нас рахунок 0-3 станом на завершення 11-ї хвилини першого тайму. А за голами у нас рахунок 0-2 теж на користь Тріолана. Номінальні гості в інтервалі менш ніж однієї хвилини. Двічі відправили м'яч у сітку воріт Романа Башаєва. І знову ж таки, цікаво. Як відреагують помаранчево зелені після першого пропущеного? Ми жодної реакції не помітили. Хоча, згадуючи поєдинок проти Ютландії, тижневої давнини у півфіналі Мустанг таксі, в принципі, навіть пропускаючи, все одно нічого у своїй манері не змінював. Команда і надалі діяла від оборони і терпляче чекала, терпіла. І намагалася все-таки дочекатися свого шансу на контратаках. Тоді проти Ютландії все складалось якнайкраще. Більш ніж в один м'яч помаранчево-зелені не поступалися. Зараз Кацарський класний удар. Класний удар за масштабного майданчика. Виручає свою команду притика. Ось реальна небезпека біля воріт Тріолана. Схоже, нарешті починають вмикатися помаранчево-зелені. Так, лише після двох пропущених м'ячів, але краще пізно, ніж ніколи. Ну і власне ще відкладений фол для Тріолан. Це четверте порушення правил у пасиві номінальних гостей ще в досталь часу. Залишається до завершення першої половини, тому обережніше. Надалі слід діяти номінальним гостям. Притика. Притика зіграв на щура. Анцибор запускає у прорив щура. Передача на дальню стійку, а там якимось дивом не переправляє м'яч у ворота. Десятий номер Валерій Брошко. Так, тут навіть арбітри дещо не розібралися. Чи кутовий, чи відворіт. Так, Валерій Брошко змарнував просто супер шанс забити уже третій м'яч для Тріолана і тим самим ще в першому таймі. Зробити серйозну заявку на підсумкову перемогу у цьому матчі. Ну і, власне, на завоювання бронзових медалей у дивізіоні Голд цього сезону. Щур щур віддає на порожні ворота. Тут уже Брошко не мав права схибати. Він переправляє м'яч уже у порожні ворота. Три Отже, Артем Щур віддає результативну передачу на 14 14-й хвилині. Десятий номер Валерій Брушко з другої спроби все таки переправляє у порожні в 3-0 І дійсно це серйозна заявка на підсумкову перемогу. Знову згадуючи саме той півфінальний матч проти Ютландії. З настільки великим відставанням представники Мустанг таксі не стикалися. Максимум в один м'яч вони горіли. І тому мали змогу, в принципі, нічого не змінювати у стилістиці своєї гри. Терпляче чекали на свій шанс на контратаці. Терпляче чекали на помилку суперника. І це, в принципі, приносило результат. Але зараз ще один прорив, ще один момент. Анцибор під кутом виходив на ворота Башаєва. А вдалося Башаєву врятувати свою команду. Так, за рахунку 0-3, який ми зараз спостерігаємо на табло, просто відсиджуватися у захисті і терпляче чекати, помаранчево зелені не можуть. Вони самі повинні тиснути, вони повинні намагатися перехопити ініціативу і повинні провокувати помилки суперника. Отже, відновлюється поєдинок Передача на дальню стійку. Хоманець не повірив у таку передачу, тому вчасно не увімкнувся у цей епізод, не встиг замкнути передачу на дальній стійці. Хоча задом був абсолютно правильний від партнера, який віддавав цей пас. Менше п'яти хвилин залишається до завершення першої половини Мустанг таксі критично важливо хоча б один м'яч забити до перерви. Передусім це важливо і з психологічної точки зору, оскільки по грі Тріолан дуже впевнено почувається. Команда захопила ініціативу з перших секунд. Почала тиснути, домінувати, і цей тиск. Приніс свої дивіденди у вигляді трьох забитих м'ячів ще у першому таймі. Ну і власне ці три голи ставлять «Мустанг» таксі у дуже непросте становище. Повторююся, тепер команді самій потрібно перехоплювати ініціативу, намагатися тиснути і провокувати помилки суперника. Просто терпляче діяти другим номером уже не вийде. Але чи здатні на це помаранчево зелені? Поки що Тріолан м'яч контролює доволі впевнено. Щур незручна передача на партнера. Мельник назад повертає на притику. Притика на Анцибура. А тут невдала передача ліворуч у напрямку Сергія Мельника. Так, не варто забувати футболістам Тріолан про те, що у них у пасибі уже чотири фоли грати ще три хвилини. Тому дуже обережно слід провести ці фінальні миттєвості до перерви, аби не наразитися на 10-метровий удар у власні ворота. Так, поки що зовсім мало якоїсь реальної небезпеки ми спостерігали біля воріт Олексія Притика у першому таймі можна пригадати удар Кацарського. Здається, відразу після тайм-ауту за рахунку 0-2. Хороший удар, в самісінький кут за мештрабного майданчика, але притика потягнув той постріл. Це все, що потрібно знати про рівень небезпеки, які створюють футболісти мустанг таксі біля володінь суперника. А за рахунку 0-3 все-таки потрібно якось активніше себе пропонувати попереду. Стандарт буде на користь тріолан. Прострільна передача заблокована. І ще один аут з лівого флангу будуть розігрувати номінальні гості Симоненко Кошовий. Відбиваються представники Мустанг таксі, але повторююся, просто відбиватися і терпляче на... чекати на свій шанс. Команда вже не має можливості за такого-то рахунку. Гуцело. Гуцело не обіграв. Відразу кількох суперників, але партнер допомагає. Простріл на дальню стіку. Кошовий перехоплює цю передачу, але втекти у контратаку не вдається. Тим не менш, Тріолан зберігає м'яч і вже нікуди не поспішає. Прекрасно розуміючи, що час наприкінці першого тайму грає на користь. Саме номінальне гостей. Кошовий. Кошовий зіграв на Павлу Сенка. Симоненко знаходить свою передачу кошового, той у штабного майданчику довго працював з м'ячем. Гуцело у підсумку спромігся витиснути і м'яч, і суперника. За межі поля усе в рамках правил. Джафаров на ударній позиції, а це вже було доволі небезпечно. Башаєв на кутовий переводить м'яч. Так він бачив момент удару. І у підсумку голкіпер такого класу, звісно ж, реагує на подібні постріли. У нас остання хвилина чистого часу розпочалася у першому таймі. 0-3. Тріолан дуже впевнено почувається у матчі за третє місце у бронзовому поєдинку в рамках дивізіону Голд. І зараз в атаці перебувають саме номінальні гості. Ледь не перехоплює Хоманець цю ризиковану поперечну передачу. Простріл на дальню немає, поки завершення Симоненко скидає на Джафарова. Джафаров Рикошет від ноги суперника. 40 секунд ще залишається до перерви. Продовжують плести мережу без своїх комбінацій на чужій половині. Представники Тріолана. Симоненко Симоненко нікуди не поспішає. виманює суперника у пресинг. притика Павлусенко Сенко в боротьбі з двома опонентами. Зберігає м'яч для команди Джафароб. Повертає на Павлусенка Павлусенко. І Башаєв рятує свою команду від іще більших проблем. Власне, 4-0 за підсумками першого тайму. Це взагалі було би схоже на справжній вирок для помаранчево-зелених. І тоді особливої інтриги на другу половину вже би не залишалося. Але Башаєв врятував свою команду. І зараз на останніх секундах номінальні господарі проводять ще контратаку. М'яч влучає в руку. Так, це п'ятий фол у пасиві Тріолан. Але з іншого боку, всього лише три секунди залишається зіграти. Тут потрібен якийсь надзвичайно швидкий розіграш, просто скидка під удар, максимум, що може пройти у такій ситуації за такої кількості секунд до фінальної сирени. Авраменко біля м'яча удар. Це навіть прострільна передача на дальню стійку. Там Хоманець знову не встигає закрити цю зону. От Скільки епізодів було у першому таймі? Коли Хоманець мав можливість закривати дальню стійку, переправляти у ворота, але щоразу не встигав, не відчував момент Ігор Хоманець. Ну...